Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми розкриємо основні аспекти небулайзерної терапії. Ми розкриємо всі міфи та розставимо критичні точки та обговоримо можливі альтернативи. А допоможе в цьому нам гостя нашого етеру, сімейна лікарка Наталія Романенко. Пані Наталія, рада вітати вас в нашій студії.
Добрий день.
Давайте відразу і почнемо з головного. Так?
Угу.
Які ж міфи існують щодо небулайзерної терапії?
Так, ну, небулайзерна терапія зараз дуже розповсюджена, особливо що стосується дітей. І існує декілька міфів таких основних навколо цієї терапії. Перший такий самий головний міф – це те, що інгаляцію через небулайзер не можна робити, коли дитина має високу температуру. Це ще міф походить з тих часів, коли були парові інгалятори, да, і, звичайно, коли є висока температура, плюс ще пар, то цього робити не можна. Але зараз сучасні небулайзери, інгалятори – це просто пристрій для того, щоб доставити лікарську речовину до дихальних шляхів. Тому вони жодним чином не впливають на температуру тіла дитини чи дорослого, хто робить інгаляцію. Тому висока температура – це не протипоказ до інгаляції.
Перший міф ми розвінчили, так.
Да, розвінчили. Так. Другий міф, що, в принципі, дихати через небулайзер можна будь-чим, мінеральною водою, настоянкою трав і так далі. Це абсолютний міф. Ми можемо дихати лише тими розчинами, які предназначені для небулайзерної терапії. Все, водичку ми п'ємо, розчини там, і відвари трав зовсім інша історія. Ми цим всім не дихаємо, щоб не зробити собі або дитині ще гірше. Далі. Небулайзерну терапію можна приміняти лише там з якогось певного періоду віку дитини. Ні, через небулайзер можна, якщо є для цього певні покази, можна дихати навіть з народження і дуже поважному віці.
Ніяких проблем не буде.
Да, так, ні, ніяких проблем не буде. Головне, щоб це були певні покази до інгаляції. Не можна, є такий ще міф, це вже більш, скажімо так, спеціалізований, скажімо, що стосується лікування, що не можна змішувати два препарати, це бронхорозширюючий засіб та гормональні препарати. Ні, це, в принципі, можна змішувати одночасно, якщо є покази до такої терапії, та дихати. Ну, про це все розповідає лікар. Наступний міф, що небулайзером можна полікувати горло або нежить. На жаль, ні, небулайзер не лікує ні звичайний біль у горлі, ні нежить, тому що, опять-таки, повторю, що небулайзер використовується для того, щоб доставити лікуючий засіб до дихальних шляхів.
Це самі такі основні міфи, з якими ми стикаємося в своїй практиці.
Але досить, досить багато міфів.
Та багато, я думаю, що там є ще більше, так, якщо що згадаю на протязі програми, то я ще так, да, але це основні, так.
Їх ще більше, так? Але це такі основні. Так, чудово. А в яких випадках використання небулайзеру є дійсно обґрунтованим?
Угу. Ну, це певні покази для використання небулайзерної терапії. Перше – це обструктивний бронхіт. Коли є спазм в бронхах, тоді нам дійсно потрібен небулайзер для того, щоб подихати лікуючим засобом та зняти цю обструкцію. Далі це стенозуючий ларинготрахеїт. Це також вірусне захворювання, це вже стосується спазму гортані. Тоді дитина, особливо це дітей стосується, дитина починає задихатись, тому що є спазм гортані і треба негайно зробити інгаляцію з гормональним засобом для того, щоб цей напад зняти. Також це муковісцидоз, це хронічне захворювання, коли там на постійній основі треба дитині робити інгаляції, або загострення бронхіальної астми. Це основні покази для небулайзерної терапії. Тобто просто кашель, нежить, біль у горлі – це не покази для небулайзерної терапії.
Угу. Так. А які альтернативи небулайзерній терапії і чим вони можуть бути ефективнішими?
Ну, альтернативу я взяла з собою. Це такий засіб, називається спейсер. В чому різниця? Ну, по-перше, це ціна. Такий пристрій, він значно дешевший, десь рази в 3, ніж небулайзер. По-друге, простота використання. Ми візьмемо, до прикладу, обструктивний бронхіт. Для того, щоб зняти спазм, обструкцію, ми використовуємо засіб сальбутамол. Він є в небулах, які ми заливаємо до небулайзера, а є в такому інгаляторі, той же самий сальбутамол. Звісно, дитина таким інгалятором вона користуватись не може, тому що треба одночасно натискати і вдихати. Ну, дитина це зробити не зможе, скоординувати свої такі дихальні рухи, це більш для дорослих вже. Але якщо немає під рукою небулайзера, якщо раптом вимкнули світло, тому що небулайзер підключається до мережі, є така штука, ми беремо цей же самий інгалятор з сальбутамолом, знімаємо кришечку, збовтуємо отак от декілька разів. На спейсері ззаді є такий спеціальний отвір, куди вставляється сальбутамол інгалятором. Натискається два рази, або раз, в залежності там від віку дитини, це все лікар дозування скаже.
Угу.
Натискається, лікарська речовина залишається тут. Тут зворотній клапан, вона вийде тільки, якщо дитина вдихне. Не мундштучок, а масочка підбирається згідно віку дитини. Є там для самих маленьких, для новонароджених, для дітей там до 5 років і старше 5 років. Все, дитині масочку ми притуляємо щільно до обличчя, вона робить 6-8 вдихів, на цьому все, інгаляція закінчена.
Тобто спрощений такий варіант.
Звичайно, да, на відміну від небулайзера. Небулайзер, опять-таки, він шумить, він так доволі шумно, гучний, да, гучно працює, і діти часто дуже плачуть, дуже лякаються.
Гучний, так? Гучний.
Коли дитина плаче, коли дитина лякається, це отак от починається інгаляція, ми не можемо щільно притулити масочку до обличчя дитини, і Ну, скажімо так, польза від такої інгаляції дуже-дуже низька, тому що все лікарський засіб, він виходить в повітря. Тут же ніякого шуму, бистро дитина подихала 6-8 разів вдих і все, на цьому інгаляція закінчена. А ефект такий же самий або ще навіть краще, тому що більше потрапляє до дихальних шляхів лікарської речовини.
Речовини більше.
Так.
Так, чудово.
Угу. Але, так, да, це альтернатива можна використовувати, коли є обструктивний бронхіт.
Але.
Коли є стенозуючий ларинготрахеїт, коли спазм саме не в гортані, то краще все ж таки використовувати небулайзер, тому що, ну, більш ефективно, тому що більше по часу діє лікарська речовина, коли дитина дихає. Ну, але це все не критично. Якщо десь це сталося в дорозі, або немає там світла, або немає під рукою небулайзера, то такий спазм при ларинготрахеїті можна зняти, в принципі, за допомогою інших лікарських речовин, не лише за допомогою небулайзера. Тому цей спейсер – це класна штука, особливо якщо дітки хворіють на бронхіальну астму, якщо склонні до бронхообструктивних бронхітів, кудись ви їдете в якусь поїздку, да, все в сумку кинули, не треба нічого з собою, якийсь чемодан ще додатковий брати для небулайзера.
Тобто це дуже спрощений такий собі варіант.
Дуже зручно і дешевше.
Так, чудово, пане Наталі, а от ми говоримо, так, діти, дорослі, а чи впливає небулайзерна терапія на різні вікові групи?
Угу. Ні, чому дітям краще небулайзер або спейсер? Тому що, повторю, що, по-перше, дозу так легше підібрати для інгаляції, по-друге, звичайним інгалятором дитина просто не може, вона не в змозі зрозуміти, як правильно дихати, коли натискати, коли вдихати, і часто це роблять неправильно. Дорослий, якщо це той же ж самий обструктивний бронхіт може використовувати, це просто два вдоха, два нажаття, два вдоха, все. Не треба там купляти додатковий небулайзер. Або якщо це, ну, більше все-таки небулайзерна терапія, це більше для дітей, так зручніше. Дорослий вже може використовувати такий звичайний інгалятор, зручний.
Угу. Так, чудово. А як довго можна використовувати небулайзерну терапію і чи потрібно робити перерви?
Ну, зазвичай це ми призначаємо на якісь гострі стани, 5-7 днів. Якщо це муковісцидоз, це хронічне захворювання, там, звісно, свій курс терапії. Якщо це дитина, то там доволі таки тривалі можуть бути інгаляції. Лікар це все підбирає індивідуально. Якщо це початок розвитку бронхіальної астми у дитини, то зазвичай інгаляція призначається на місяць, потім робиться перерва, далі вже за клінічною симптоматикою ми дивимося, там, чи потрібно повертатись до небулайзерної терапії, чи ні. Це все індивідуально, але в основному курс це 5-7 днів, коли ми знімаємо цей гострий стан. Що стосується обструктивного бронхіту. Якщо це стенозуючий ларинготрахеїт, то це буквально як невідкладна допомога день-два.
Угу.
Далі це все вже не потрібно буде.
Так, і дуже цікаво, які ви рекомендації дасте для пацієнтів, які вважають, що небулайзерна терапія не принесла їм очікуваних результатів?
Не займатися самолікуванням, бо частенько Це ж така терапія вже розповсюджена дуже, і батьки та й дорослі також займаються самолікуванням, призначають собі розчини, дихають, дихають, а нічого не допомагає. Вся справа в тім, що або не той розчин, не на те захворювання призначений, або взагалі небулайзерна терапія не показана в даному випадку. Частенько там гормональні препарати, є обструктивний бронхіт, дихаємо гормональними препаратами. На жаль, коли вже сталася обструкція, гормональні препарати не допоможуть і треба бронходилататори. Стенозуючий ларинготрахеїт, навпаки, думаю, дитина задихається, значить нам треба розширити бронхи, але причина зовсім в іншому, в стенозі гортані треба гормон. Тому найперше не займаємось самолікуванням, звертаємось до лікаря, лікар все розповість.
Угу. А коли необхідно звертатися до лікаря?
В будь-якому випадку, да, якщо ви хворієте або хворіє ваша дитина, то, звичайно, потрібно проконсультуватись зі своїм сімейним лікарем, і він надасть всі рекомендації щодо лікування.
Відразу. Чудово. А я хочу подякувати вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії і за ці рекомендації, які ви надали для наших телеглядачів. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Теледоктор» і говорили ми про небулайзерну терапію. В гостях у нас була сімейна лікарка Наталія Романенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.